Привіт-привіт! Мене звати Аня і ви на моєму YouTube-каналі. Це моє перше відео, і я 100% потім буду з нього крінжувати, але не про це. Сьогодні ми говоримо про нову колекцію бренду ламель. Продукти мають дуже гарний дизайн, це привабило мене просто в першу чергу. Я побачила їх і подумала, що мені це треба, я це хочу. Дуже подобається, як це виглядає. Я постараюся сьогодні весь макіяж робити косметикою ламель, буде таке монобрендове відео, буду ділитися з вами своїми фаворитами і антифаворитами. Перед початком не забудьте підписатися на цей канал, поставити лайк, та я буду дуже вдячна за будь-яку підтримку. Всі посилання на інші свої соцмережі я залишу в описі під цим відео. Почнемо з тональної основи. У мене ось така від Smart Skin. Бідна, потаскана, вона вже стільки пережила, ніяк не можу її закінчити. А може вже і закінчила. Ні, вона просто якась нескінченна. Насправді я люблю цю тональну основу, я не можу використати її до кінця, тільки тому, що зараз загалом тональними рідко користуюсь. На повсякдень я взагалі майже перестала фарбуватися, а якщо і фарбуюся, то використовую лише консилер. Якось мені комфортніше без тональної основи на щодень, але першопричина, я думаю, все-таки те, що мені впадло. Цю тоналку багато хто хвалить, прям і не просто так, вона дійсно класна. І вона залишає такий ефект прямо, прямо такого глянцевого фінішу. Я знаю, що багато хто залишає прям так її, нічим не закріплюючи, і воно дуже гарно виглядає, наприклад, на фотографіях. Але я не можу, у мене таке відчуття, наче з будь-якою тоналкою насправді таке відчуття, наче якщо я не закріплю її пудрою, вона просто кудись сповзе, втіче у мене з обличчя, не знаю. Подивіться просто, якою здоровою і блискучою виглядає з ним шкіра. Реально класний ефект, якщо не враховувати, що я це все просто перекриваю пудрою і це не видно. Далі у мене консилер. Я вже його натестувалася доволі багато. Постійно у мене рука до нього тягнеться. Він дійсно класний. Нічого поганого про нього сказати не можу. Він ніякі сухості не підкреслює, нічого не стягує, нікуди не скочується. Ну, коротше, просто, просто реально класний консилер. Щодо кремової корекції обличчя, наскільки я знаю, у ламель немає кремового контурінгу чи бронзеру, тому я просто нанесу свій Vichy Glam. Люблю його за те, що з ним не треба паритися. Просто ляп-ляп і готово. Далі у нас, як на мене, найцікавіший продукт із цієї лінійки. Перший такий продукт в Україні – це желейні рум'яна. Просто гляньте на цей дизайн. Мене просто, ну, я в захваті, чесно. Наскільки повідомив бренд у своїх соцмережах, ця лінійка створювалася з допомогою штучного інтелекту. Дуже цікаво, на якому саме етапі вони використовували цю допомогу. Ні для кого не секрет, що саме бренд Milk запустив цей тренд на желейні рум'яна, і у мене навіть буде з чим порівняти. У ламель повиходило багато інших продуктів, які не ввійшли до цієї лінійки. Наприклад, також вийшли желейні рум'яна в іншому дизайні. І от вони мені справді дуже нагадують ці рум'яна від Milk. Наскільки я зрозуміла, це і це один і той самий продукт. Просто в лінійці Subliminal у нас лімітований колір. Я б взяла із цієї лінійки відтінок, я так і планувала, але потім подумала, якщо це один і той самий продукт, просто нахіба мені стільки цих желейних рум'ян. Тому Щось там тіліпається. Тому просто буду порівнювати ці два відтінки. В принципі, всередині все виглядає так само, як у Milk. Є такий стопор, який захищає наш продукт. Ось у Milk, власне, все те саме. До речі, до рум'ян Milk у мене рука якось не тягнеться. Мені було дуже цікаво спробувати продукт, я якийсь час ним покористувалася, він тепер у мене стоїть. Я просто зрозуміла, що це не той продукт, який ти можеш два рази тицнути, лівою рукою з закритим оком потушувати і побігти. Ні, з ним треба прямо швидко працювати і до нього треба знайти підхід. Футляри просто ідентичні. Дуже цікаво, дуже цікаво. Блін, мені подобається, як вони пахнуть. Milk так не пахне. Ось тут зліва у мене ламель, а справа Milk. Вони такі прохолодні, дуже приємні. Слухайте, мені здається, мій вологий тон зіграв дуже на руку в цій ситуації, тому що вони так само, як і Milk, швидко фіксуються, їх треба швидко тушувати, а за рахунок вологого такого фінішу тональної основи воно все вдається набагато легше. Слухайте, ну красиво. Мені дуже хочеться нанести його на губи, тому що це ж тінт. Я не дочекаюся просто всіх цих процесів, поки ми дійдемо до губ, тому я роблю це зараз. Блін, ну це дуже гарно. Мені подобається. Я навіть іще трохи нашарую. Мені подобається, як це виглядає, мені подобається, як це тушується. Воно нічого не роз'їло, воно залишає теж такий вологий фініш. Я думаю, може варто спробувати на іншій частині обличчя Milk, щоб прям повністю їх порівняти і зрозуміти, чи буде він так само тушуватися. Хто мені завадить? Слухайте, мені здається, що вони трохи пігментованіші навіть. Ну я не очікувала такої підстави, звісно. Спасибо, що не впало на одежу. Він просто вирішив випасти мені в руки, і тепер у мене всі руки в цьому тінті. Боже, лапається він просто безбожно за рахунок цього срібного пакування, але я вам просто покажу, який він м'якенький і який відтінок він залишає на пальці. Це від Milk, він теж м'якесенький, але при цьому відтінок на пальці він залишає набагато яскравіший і набагато швидше він віддає свій пігмент. Це дуже видно. А ще дуже видно, що у мене тепер всі руки наче в марганцовці якійсь. Боже, що за діч? Чому це зі мною відбувається? Бачите цю жовту калюжу на фоні? У мене лопнула свічка. До цього моменту я навіть не знала, що таке можливо. Але ми тут не для цього зібралися, і ні, я не буду прямо зараз це прибирати. Отже, мені не здалося, рум'яна від Milk дійсно значно пігментованіше, в той час як ламель наче змішалися з тональною основою і стали не такими яскравими. Я не знаю, для когось це може бути мінусом, для когось плюсом, що ти більше контролюєш продукт, але в цілому, враховуючи ціну на рум'яна Milk і ціну на рум'яна ламель, ну, Типа, тут взагалі не порівнювані речі, це супер крута альтернатива, дуже класно, що вони з'явилися на українському ринку. Вони взагалі так класно виглядають і блищать на обличчі, що я тепер подумаю, можливо, варто взяти і інші відтінки в рожевому пакуванні. І якщо ви раптом будете бачити різницю в правій і лівій стороні, то зробіть вигляд, що ви її не бачите. Вони, до речі, так доволі туго закручуються. Єдиний мінус цих рум'ян, який я знайшла, це те, що вони тіліпаються трохи. І то я не думаю, що для когось це може бути проблемою. Коротше, круто, класно, поки мені все подобається, потестую їх ще. З руки вони, до речі, не стираються, ну це ж все-таки тінти, тому подивимось, коли я перестану бути рожевим смурфіком. До речі, я обрала тушувати їх пальцями саме по досвіду з цією сировиною з рум'янами від Milk. Вони так набагато легше і швидше розтушовуються. Далі, нарешті, мені потрібно перестати блистіти вам в кадрі, і для цього я візьму пудру з лінійки Smart Skin. Вона у мене бідна, ледве жива. У мене спочатку відвалилася нижня частина, потім відвалилася верхня, і тут просто вже залишилося, ну, на дні. Я хочу це довикористати, бо вона мені насправді дуже сильно подобається. Наносити буду ось таким спонжем. Я, до речі, дуже довгий час не могла зрозуміти пресовані пудри, вони мені всі не подобалися, я не бачила в них ніякого ефекту і сенсу взагалі, допоки не спробувала наносити їх такими трикутничками. Ця пудра від Ламель стояла у мене декілька місяців, я не могла знайти до неї підхід. А потім як спробувала нанести його ось таким трикутничком і просто закохалася. Мені дуже подобається, як шкіра з цією пудрою виглядає на відео, воно просто все ідеально матує, вирівнює тон ще й до всього. Боже, ну тепер хоча б як людина виглядає, перестала весь кадр освічувати. Зазвичай я б закріпила весь кремовий контуринг сухими текстурами, але сьогодні я хочу подивитися, як будуть виглядати рум'яна з часом з-під пудри. І, звісно ж, нарешті хочу перейти до цього красунчика. Це хайлайтер з нової колекції Subliminal. Господи, сподіваюся, хоча б правильно це виговорю. І у нього таке супер цікаве пакування. Ну, чесно, цей синій колір у пакуваннях, я просто сходжу з нього з розуму, мені дуже подобається, як це виглядає. По вигляду цього хайлайтера в футлярі є відчуття, що він буде щось типу Fenty Beauty. Воно супер класно виглядає, але коли ти його закриваєш, воно ніяк не щолкає. Тобто воно не тримається, ця кришка ніяк не закріплена. Не знаю, чи впливатиме це якось на зберігання продукту, але я люблю, щоб упаковка щільно закривалася. При купівлі цього хайлайтеру тут був такий захисний кружечок пластиковий, який я коли знімала, поцарапала сам хайлайтер, і тепер він у мене не гарненький такий. Мені вся ця колекція нагадує щось таке космічне, мрійливе, але в той же час сучасне і індустріальне, якщо можна так сказати. Наприклад, хайлайтер, відтінок хайлайтеру називається «Техно». Вибачте. І взагалі синій колір дуже нетиповий для ламель, як мені здається, у них все таке рожевеньке, але мені він супер подобається прям. Ну що, я лізу в цю красу пальцем? Дуже цікаво.
Вау! Слухайте, походу, да. Походу, це новий конкурент Ріаночки. Так і ще який бюджетний конкурент. Боже, ви це бачите? Ви це бачите? Я покажу ближче. Це просто якась неймовірна краса, і я не знаю, чим це наносити. Воно, боже, воно так сяє. Воно здалеку відблискує, як якийсь дуже щільний срібний глітер. Але при цьому, якщо його повертати під кутом, нічого не видно. Це просто вау, це дуже гарно. У нього ще й така ніжна текстура, вона наче трохи кремова. Я не знаю, чим це наносити. Я спробую нанести це таким пухнастим пензлем для хайлайтеру. Блін, воно навіть на пензлику дуже гарно виглядає. Боже, та воно супер переноситься. Я думала, воно буде дуже погано переноситись пензликом, чомусь мені так здалося. Я спробую ще трохи його нашарувати. Боже, воно дуже гарно. Я не бачу його під кутом, його не видно під кутом, але якщо я повернусь ось так, то ви осліпнете. Бам! Класний хайлайтер, дуже класний хайлайтер. Офігенний хайлайтер, просто суперський хайлайтер. Я хочу обмазатись ним повністю, я хочу купатись в ньому. Блін, а він затирається трошечки гадіна, да? Ну, у мене, в принципі, і хайлайтер від Jeffree Star затирається, але все одно трошечки неприємно. Дуже швидко затерся. Просто гляньте, просто подивіться на це. Я пробачаю цьому хайлайтеру затирання. Все, я пробачаю цю упаковку, яка не щолкає до кінця. Я, мабуть, зараз зачешу брови просто гелем від Ламель, фарбувати я їх не хочу. В якийсь момент, коли чіткі брови були суперпопулярними, я фарбувала свої кожен день і не могла вийти без нафарбованих брів. І тепер мені настільки це набридло, мені настільки це остогидло, я просто ненавиджу фарбувати брови, я оминаю цей процес як тільки можу, взагалі хочу їх висвітлити. Гель, до речі, непоганий, але він не буде тримати залізобетонно ваші брови, як, наприклад, схожий від Ellen Pro. Там взагалі можна зробити ефект ламінування, його я обожнюю. Далі у нас продукти для очей – це срібний олівчик та однушка тіней. Олівці були в двох відтінках, такий глибокий синій, як все оформлення колекції, і срібний. Тінюшки також були у двох відтінках, у мене 01 Universe. Почну з олівця. Думаю, вся ця колекція взагалі створена для того, щоб зробити оцей популярний зараз frosty мейкап. Тут все таке сяюче, все таке синеньке, ну, коротше, такий вайб. Я нанесу цей срібний олівчик у куточок ока і трошечки потушую його пензликом. Не знаю, є щось незвичне в цьому олівчику. У мене є срібний олівчик від Eveline, і порівняно з ним Цей має такий блакитний підтон і менші блискітки. Плюс це чи мінус вирішуйте самі, але мені в розтушованому вигляді він зараз виглядає як якийсь сірий. Мені наче недостатньо блиску просто. Тому що по свочам на мейкапі мені здавалося, що тут має бути просто таке сяяння, ледь не блискуча підводка, ну просто щось вирви око. Але дива не сталося. Це просто звичайний срібний олівчик. А як щодо тінюшек, будемо свотчить? У мене 01 відтінок, 02 був такий трохи темніший, і по свотчам на мейкапі мені здалося, що 02 буде чимось схожий на однушку з колекції Фламмі. Ту саму, яку всі розкупили і неможливо ніде знайти. Ось цю манюнічку. Але зараз, дивлячись на них поряд, я думаю, що це просто зовсім різні формули. Тут наче набагато крупніші блискітки. І, до речі, він мені супер подобається. Дуже шкода, що вони такі лімітовані вийшли. Отже, свотч. А куди мазать уже? У мене закінчились руки. Вау! А він не просто такий золотистий, в ньому тут багато блискіток. Тут бачу і рожевий, і фіолетовий, і якийсь зеленуватий. Блін, дуже прикольно, слухайте. Блін, камера цього всього не передає, але воно прямо переливається золотим, рожевим, фіолетовим. Він, до речі, такий теплий порівняно з блискітками хайлайтеру і самим олівцем. Не знаю, як він впишеться зараз у цей макіяж. Я не дуже хочу зараз щось з ним придумувати, просто нанесу його на рухому повіку. Це прикольно виглядає, видно кольорові блискітки, і так воно абсолютно не поєднується з цим олівцем. Чесно кажучи, мені більше подобається формат однушок з колекції Фламмі. Вони тут прямо такі крупні, вирви око, ти наносиш, і тебе просто за кілометр видно. А тут, ну не сатинчик, але й не вирви око. Він просто такий більш лагідний. А може, я вже просто розбалована всіми цими сяючими штуками. До речі, такий прикол, у Ламель з'явився білий гелевий олівчик. Цього чекали вже декілька років, і декілька років підряд я чула розмови про те, що він має бути, він має вийти, його планують, десь там хтось комусь казав, якісь слухи ходили про це постійно. І ось нарешті він тут. Я нанесу цей олівчик у слизову. Мені здається, він сюди супер впишеться сьогодні. До цього у нас на ринку, звісно, з'явився білий гелевий олівець від Глембі, але там трохи інакша формула, і не просто так всі люблять ось цю лінійку олівців від Ламель. Я трохи потушую це на нижню повіку. Білий олівець – це ж просто супер універсальна база, будь-які кольорові тіні можна набити на цей колір, і вони будуть виглядати в 10 разів яскравіше. Ну, коротше, я дуже рада, що Ламель нарешті випустила білий олівчик. Я також додам хайлайтера ще в куточки очей, тому що мені там якось зовсім недостатньо блиску. Далі у нас продукт, пакування якого мені подобається, мабуть, найбільше з усіх в цій колекції. Це шикарно виглядає. Мені було дуже цікаво, я побачила це, я зрозуміла, що мені це треба, тому що... Вибачте. Ще раз. Тут є кнопочка, на яку ти жмеш, і воно вилітає.
І потім отак хопа! І тут помада. Хоча мене здивувало, що сама помадка всередині доволі маленька порівняно з футляром і кришкою. Загалом я дуже люблю такі сяючі продукти, а тут воно ще й синє. Ну це ж дуже цікаво, це ж дуже цікаво, я люблю все цікаве. Воно пахне, мені воно пахне кавунчиком. Тут з боків таке напилення, яке, до речі, є і на самому футлярі. Я так розумію, це було не спеціально, але воно тут є. І також воно тут трохи нерівномірно розташовано по всьому стіку. Ну, але це, звісно, якщо придиратися, да? А якщо ні, то давайте я просто нанесу це на свої губи. Наскільки я розумію, у нього також є ось ця реакція з pH шкіри, тобто він має змінювати колір. Типу, як є зелені бальзами, чорні, які при контакті зі шкірою стають рожевими. І я дуже хочу вірити, що ця штука не стане таким поросячо-рожевим, бо мені таке не дуже нравиться. Ну, не прям поросячо, але це той самий рожевий, який просто реагує з pH шкіри. Але фіолетові блискітки мені прямо дуже подобаються. Ой, він такий сковзький на губах. Відчувається прямо як масло. Ну, цей рожевий, я не знаю. Хоча, може, кудись під якийсь коричневий контур всерединку губ було б супер. А ще, до речі, верхній шар напилення знявся, і він тепер залишає не такі крупні блискітки, і їх не так багато, як хотілося б мені. Але я дуже хочу провести ось цим шаром напилення прямо собі по губах. Я зараз зробила, і воно полетіло. Да, вони відлітають. Ну, це, звісно, зовсім інша справа. Чому вона не вся така? Чому багато хочу, да? У мене це, до речі, 02 відтінок Galaxy, і також є 01, він світлий, і, наскільки я розумію, він не залишає відтінку, ніяк не реагує з вашим pH, і там іншого кольору блискітки. Але мене привабили саме ось такого кольору блискітки, фіолетовий, синій. Хочу ще подивитися, як він буде виглядати з якимось коричневим олівчиком. Але, блін, цей поросячо-рожевий мені зараз взагалі нікуди не вписується. Тому я це все діло стираю. Трохи залишився тінт, і, блін, мені здається, я люблю поросячо-рожеві тінти, але лише тоді, коли я наношу їх на серединку губ. Далі я хочу оформити вії, бо очі мені виглядають якимись дуже незакінченими. І від Ламель у мене є дві ось такі туші. Насправді є більше, але ці, мабуть, найновіші, які у них виходили і які у мене є. Я візьму, мабуть, синю, та яка Cult Volume, просто тому що мені більше подобається тут пензлик. У мене дуже прямі, неслухняні вії, і їх дуже важко чимось підкрутити. Не пишіть мені за кьорлер, будь ласка, це не допомагає, вони одразу опускаються вниз. Тому з тушами мені хочеться експериментувати взагалі максимально рідко. У мене стоїть L'Oreal Panorama, і частіше за все рука тягнеться лише до неї. Ну, це просто прекрасна туш, просто чудова, чарівна туш. Це прикольна туш, вона дійсно зробила мої вії об'ємніше, але при цьому вона не підкрутить їх до вау-ефекту, як і абсолютно всі туші.
Тому що в мене дуже прямі вії. І останній продукт із цієї колекції – це олійка. Пакування знову, пакування, просто я готова на них молитися. У мене це відтінок 01 Network. Це такий бордовий з блискітками, також там був чорний відтінок. І я просто подумала, що чорним уже нікого не здивуєш, тому взяла бордовий. Так, наче бордовим здивуєш, да? Я чомусь взагалі не подумала, що у мене є ось ця піарка від Ламель з їх блисками Dazzle Glow. До речі, дуже прикольна піарка взагалі. Мені дуже подобається піарка Ламель. І тут є такий відтінок 407. Мені здається, він чимось схожий на цю олійку. Взагалі, піарки від Ламель – це окрема розмова, вони прекрасні, вони чарівні, вони просто найкращі. Не знаю, до речі, чи буде піарка з цією синенькою колекцією, але я думаю, якщо вони її зроблять, вона буде просто якоюсь неймовірною, космічною, суперкласною, як завжди у Ламель. І я б дуже хотіла її отримати, але, як бачите, я вже не стрималась і купила все сама. Все одно б хотіла отримати. Я зберігаю всі ці коробочки від піарок, тому що вони дуже гарні. У мене там стоїть на поличці з колекції Фламмі, дуже гарна була піарка. Також від цих двох тушей. Культ. Ну, взагалі, Ламель останнім часом дуже радує піар-компаніями, вони завжди якісь неймовірні. Повернемося до олійки для губ. Для початку я хочу нанести її без олівця. Такий незвичний аплікатор, він такий м'якенький. І сама олійка така сковзька, і аплікатор м'який, гнучкий. Прямо приємно проводити по губах. Дуже подобається. Мені здається, ця олійка навіть приємніше відчувається, ніж їх минула олійка для губ. Я не знаю, як це можливо, тому що минула теж дуже приємно відчувалася, зволожувала губи, і всі її прям дуже хвалять не дарма. Але ця – це як дуже сяючий рідкий бальзам. По відтінку нічого особливого, він виглядає майже прозорим, але ось на мейкапі свотч виглядав з блискітками, а зараз на губах блискіток я взагалі не бачу. Але це для мене не мінус, він дає такий легкий бордовий відтінок, і мені з цим вообще супер. Ось ці олійки я, до речі, постійно юзаю, коричнева десь валяється в якійсь сумочці, і я постійно її наношу. Зараз взимку, коли губи сохнуть, це просто чудово. Я не знаю, зараз олійки вийшли на якийсь інший рівень, у мене купа блисків, але якщо є такі сяючі олійки, то навіщо мені використовувати липкий блиск? Воно ще й так текстуру вирівняло. Коротше, лайк. Я думаю, я цю олійку зараз зітру і все-таки спробую нанести з олівчиком цей сяючий бальзамчик. Контур я зроблю тим самим легендарним гелевим олівчиком у 410 відтінку. Він у мене вже такий манюній, а це значить, що я його люблю і ним користуюсь. Оформила контурок і повертаємося до цього сяючого бальзамчика. Ну це ж задоволення.
Він робить такий прямо глянцевий бальзамний фініш, але при цьому мені тепер недостатньо синіх блискіток. Справді, мені здається, тепер, коли верхній шар напилення стертий, він зовсім не залишає блискіток. Ну що, макіяж завершено, тепер поговоримо про висновки. Почну я, мабуть, з цього бальзамчика. Мені справді б дуже хотілося якийсь цікавий, сяючий бальзам з крупними блакитними блискітками. Але я розумію, що більшості на повсякдень просто не цікаво таким користуватися і брендам не цікаво таке випускати. Це трохи інакша історія, тут гарне напилення, але це скоріше просто бальзам, який буде залишати колір, і там 10 блакитних блискіток у вас на губах. При цьому я настільки кайфую від цього пакування. Мені здається, ну, це настільки багато вирішує. Я думаю, я точно ними ще покористуюся, бо мені як мінімум приємно тримати це в руках. Далі олійка, тут 100% лайк, дуже приємна текстура, дуже приємний м'який аплікатор. Я думаю, вона поселиться у мене десь в сумочці і не буде звідти вилазити. Наступні у нас тінюшки. Я не впевнена, що це на 100% мій продукт. Так, він доволі гарно сяє, він прикольно переливається різними кольорами, але я фанатка прямо великих блискіток. Я думаю, треба буде обов'язково спробувати вписати їх в якийсь макіяж. І, до речі, поки я сиджу, у мене абсолютно нічого не скаталось на очах. Це добре. Срібний олівчик для очей. Я трохи не зрозуміла цього продукту. Він мені доволі темний і замало блискучий, особливо якщо його розташовувати. З нього можна спробувати зробити якісь прикольні стрілки або прикольні елементи. Це буде виглядати прям суперово, я впевнена. Але в тому форматі, в якому я вирішила використати його сьогодні, це трохи невдале рішення. Далі хайлайтер. Це те, що, мабуть, із всього мені сподобалося найбільше. Я пробачаю цьому хайлайтеру просто все, що ця упаковка там не щолкає, я не думаю, що в цьому буде якась проблема. Мені дуже подобається, як це виглядає, як це сяє. Єдине, що я сподіваюся, він не буде затиратися до того стану, коли його просто вже неможливо набрати. Але зараз, навіть на місцях, де щось затерто, він чудово набирається. І останнє – це желейні рум'яна Тінт, це теж продукт на 10 з 10. Я тільки зараз зрозуміла, що ця манюня прийшла мені в плівочці і без коробочки. Хоча у рожевої версії цих рум'ян на сайті Makeup є фото з коробочкою. При цьому, здається мені, ця лімітка навіть трохи дорожча, ніж ця рожева версія рум'ян. Насправді це дуже легко пояснюється кількістю замовленого товару, адже чим більше ти його замовляєш, тим дешевше виходить за одну одиницю. А так як тут лімітка і лише з одним відтінком, то його замовляли 100% небагато. А тут цілих 3 відтінки в однаковому дизайні. Відповідно, він дешевше за одну штуку.
Хуйово пояснила, але я намагалась. В цілому колекція мені сподобалася. Виходить, я спробувала всі продукти, лише не всі відтінки. Але хайлайтер, я думаю, сьогодні просто фаворит. Привіт-привіт, це Аня з майбутнього, і я прийшла показати вам, як це все виглядає під звичайним верхнім світлом на камеру телефону. Ну, по-перше, під верхнім світлом мені набагато більше почали подобатися ці тінюшки. А по-друге, я почала стирати тінь з губ, і він якось набагато яскравіше і гарніше проявився. Отже, я дуже дякую за перегляд. Обов'язково пишіть у коментарях, який з продуктів зацікавив вас найбільше, і взагалі свої враження про ці дизайни і про цю колекцію. Мені буде дуже цікаво почитати. І я реально буду дуже вдячна за підтримку, адже це моє перше відео на YouTube. Стрьомно, капздєц. Всім цьом!